Привіт, малята! Це наша планета Земля. Щедра вона і багата. Гори, ліси і моря – наша домівка, малята. Без людини не існувало б життя на землі. Людина піклується про все, що є на планеті. Та чи завжди людина ставиться до природи добре? Деякі вчинки людей засмучують землю. Пропоную пограти у гру та визначити, коли землі радісно, а коли сумно. Коли люди саджають дерева, як почуває себе земля? Земля радіє. А коли вирубують ліси, радісно нашій планеті чи сумно? Сумно. Коли на землі багато сміття, що відбувається з нашою планетою? Вона сумує. А якщо людина прибирає за собою сміття, планета радіє чи сумує? Звісно, планета радіє. Якщо ми забруднюємо повітря різними токсичними викидами, як почувається планета? Вона сумує. А коли їздять на велосипедах, що робить земля? Радіє. Коли забруднюють річки різним сміттям, радісно землі чи сумно? Звісно ж, сумно. Коли людина економно витрачає воду, що робить планета? Радіє. Радіє земля чи сумує, коли людина сортує сміття? Так, радіє. А коли розводять багаття в лісі і починається пожежа, як почувається земля? Сумує. А коли ламають дерева, гілки, що відчуває планета? Наша планета відчуває сум. Коли людина піклується про тварин і птахів, як почуває себе земля? Земля радіє. Чи можемо ми зробити так, аби наша планета частіше раділа, не сумувала? Звісно, все в наших руках і все залежить лише від нашої поведінки. Якщо ми будемо про неї піклуватися та оберігати, наша планета не буде сумувати.